А кандидоз на статевому члені те саме, Сергій? Побрезгували. У мене був такий один пацієнт, який прийшов із е, запросом. Значить, канди, так як ви кажете, кандидоз на статевому члені. З жінкою живе, він не зраджував, ну все нормально. Все нормально. Але кандидоз є. Кажу, коли почав появлятися кандидоз? Він каже, ну то, що я пам'ятаю, от такий гострий, напевно, перший випадок, це десь йому було тридцять п'ять, щось, щось отаке, десь в цьому віці. Хм, що ж тоді могло бути? Тобто кандидоз – це вже процес заживання. Десь була якась брезгливість чи напад на цей статевий член. Тобто я йому скільки питань там задавав, і нічого не було, що ви розказуєте, все нормально і так далі. Ну, бачу, що складно з людиною. Жінка, запах, все нормально, вона мене в душ ходить, за собою слідкує, там все порядок і так далі. Ну, хорошо. Кажу, скажіть, будь ласка, а що, чим ви брезгуєте? Що є у вашому тілі, або, можливо, у тілі вашої дружини, ну, нечисте таке щось. Він каже, ну, є, є такі, ну, от, от доктор, от з рота, коли погано пахне, вам що, приємно, він мені каже. Я кажу, ну, пахне, як і пахне, а чого воно пахне? Ну, там ж бактерії, це ж, знаєте, це, це ж треба бактерії. Кажу, о, понятно. Понятно. Скажіть мені, кажу, будь ласка, а був такий випадок, що на ваш статевий орган могли напасти бактерії? Він каже, ні, ну чого вони на мене, на мій орган могли напасти? Слухайте, каже, доктор, а від анонізму таке може бути? Я кажу, а ви анонізмом займаєтеся? Ну, у мене були там такі складності з дружиною, і там інколи там доводилося це займатися. Кажу, а як ви анонізмом займалися? Ну що, доктор, ви не знаєте, як займаються анонізмом? Я кажу, ви розкажіть, як ви це особисто робили? Ну, ну так як усі. Я кажу, понятно. Але ж для того, щоб ви отримали задоволення, треба, щоб е, ваша крайня плоть була волога. Що ви використовували? Він каже, слину. <gasps> Він такий, точно, доктор, в мене було, каже, таке. В мене дійсно, каже, таке було. Я аж це ж подумав, аж тільки потім поняв, це ж, це ж, це ж бактерії, а вдруг я там чим міг себе заразити. Кажу, тепер поняли, від чого від ваш кандидоз? Кажу, ви продовжуєте займатися анонізмом? Він каже, ну періодично буває. Кажу, ну то от, от причина вашого кандидозу. То це що на мене бактерії нападають? Ні. Проблема ваша тут, що ви вважаєте, що бактерії на вас нападають. Ось така ситуація.